Чи справді яйця шкідливі для вашого серця?
Десятиліттями нам казали боятися яєць через їхній вміст холестерину. Але чи це вся правда? Сьогодні я розвію один із найбільших міфів у харчуванні та розкрию несподівану правду про яйця, холестерин і ваше здоров'я.
Тож почнемо з того, що більшість із нас вже неодноразово чула. Не їжте занадто багато яєць, вони підвищують рівень холестерину, яйця спричинять у вас серцеві захворювання. Все це повторюють роками. Але звідки це взялося?
Ще у тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих роках ранні дослідження пов'язували високий рівень холестерину в крові із серцевими захворюваннями. І оскільки яйця містять холестерин, здавалося логічним звинувачувати саме їх. Але ось у чому справа. Сучасна наука малює зовсім іншу картину.
Але спершу поговоримо про сам холестерин.
Холестерин – це необхідна молекула, яка потрібна вашому організму для побудови клітин. Він утворює гормони і навіть сприяє виробленню вітаміну Д. Більшість холестерину в нашій крові не надходить із їжею. Його виробляє наша печінка. Насправді, коли ви споживаєте більше холестерину, ваш організм зазвичай виробляє його менше, щоб зберігати баланс. Існує багато великих досліджень, зокрема одне, опубліковане в British Medical Journal, і ще одне в American Journal of Clinical Nutrition. Вони виявили, що для більшості людей вживання яєць не підвищує суттєво ризик серцевих захворювань. У дієтичних рекомендаціях навіть було скасовано попереднє обмеження щодо споживання харчового холестерину, зазначивши, що холестерин не є поживною речовиною, щодо якої слід турбуватися про надмірне споживання. То чому ж яйця досі мають погану репутацію? Частково це пов'язано з плутаниною між харчовим холестерином і холестерином Для приблизно людей вживання яєць має незначний або взагалі ніякий вплив на рівень холестерину в крові.
у крові. сімдесят відсотків
Для інших тридцять відсотків так званих гіперреагентів може спостерігатися незначне підвищення холестерину, але співвідношення між ними зазвичай залишається незмінним, що означає, що загальний ризик не зростає. Насправді, яйця можуть навіть покращити ваш профіль холестерину, підвищуючи рівень ліпопротеїнів високої щільності, тобто хорошого холестерину. Але яйця – це не просто нейтральний продукт. Яйця – це справжні джерела поживних речовин. Одне велике яйце містить близько шести грамів високоякісного білка, всі дев'ять незамінних амінокислот, а також низку важливих вітамінів і мінералів. Яйця є одним із найкращих джерел холіну, який надзвичайно важливий для здоров'я та розвитку мозку, особливо під час вагітності та в ранньому дитинстві. Вони також містять лютеїн і зеаксантин, два антиоксиданти, які допомагають захищати ваші очі від вікових ушкоджень і підтримують здоровий зір. Яйця багаті на вітамін бе дванадцять, який необхідний для функціонування нервової системи та утворення червоних кров'яних клітин, а також на вітамін Д, що підтримує здоров'я кісток і імунну систему.
У яйцях також міститься селен, антиоксидант, який допомагає захищати клітини від ушкоджень, що сприяє виробленню енергії.
І рибофлавін,
Дослідження показали, що люди, які їдять яйця на сніданок, довше відчувають ситість. Яйця забезпечують більшу ситість. Високоякісний білок у яйцях сприяє нарощуванню та відновленню м'язів, що робить їх чудовим вибором для спортсменів, літніх людей і всіх, хто прагне підтримувати здорову вагу. Тепер ви, можливо, замислитесь, а як щодо людей із діабетом або вже наявними серцево-судинними захворюваннями? Деякі дослідження припускають можливий зв'язок між високим споживанням яєць і ризиком серцево-судинних захворювань у людей із діабетом, але докази залишаються суперечливими і потрібні додаткові дослідження, оскільки більшість експертів погоджуються, що для загального населення яйця є безпечними та корисними, якщо їх вживати в рамках збалансованого раціону. І, звісно, важливо, як саме ви готуєте яйця.
Відварені яйця або яйця пашот корисніші, ніж смажені на маслі чи олії.
А поєднання яєць із великою кількістю овочів замість обробленого м'яса, такого як бекон чи ковбаски, це безумовно розумний вибір. Отже, головне питання – чи варто припинити їсти яйця? Відповідь – ні, якщо у вас немає конкретних медичних показань. Для більшості людей яйця – це поживний, доступний і універсальний продукт, який цілком може бути частиною раціону, корисного для серця. І не дозволяйте застарілим міфам позбавити вас можливості насолоджуватися одним із найідеальніших продуктів природи. А що думаєте ви? Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Будь ласка, поділіться ним із друзями та родиною. І найголовніше, зробіть цей день чудовим.